Як слимак з лисом змагався. Українська народна казка. Якось уранці виліз лис зі своєї нори в лісі та й думає: так, сьогодні неділя, тож годилося б роздобути смачнесенький обід. Вибіг з лісу до озера та й засів на диких качок чатувати. А на озері тих качок плавало так багато, що в лиса аж слинка потекла. І ніяк він не міг діждатися, коли ті нарешті з води вийдуть. Тоді підкрався він до самого очерету і зачаївся там. Табун качок підплив до очерету, щоб забратися до своїх гнізд. Тут лис як скочить у воду, і вже ось-ось був би вхопив качку, а вона пурх угору, і хитрун піймав облизня. І так йому було цілісінький день. До вечора набридло лисові безталанне полювання, що йому й смачної качки перехотілося. Бродив він, никав сердитий лугом і набрів на слимачка. Та й каже йому: «Здоров, малий волоцюго, куди це ти чимчикуєш?» «Я хочу до заходу сонця оббігти озеро». Розреготався лис та й каже слимакові: «Ти? Я то біг би, але ти? Ти за три дні не подолаєш цієї дороги. А слимак йому у відповідь: «А може, хочеш зі мною позмагатися? То давай». «Ну, добре, але якщо я оббіжу швидше за тебе, тоді я тебе з'їм». А слимак спокійно каже: «Згода». Лис зрадів і готовий був уже рвонутися вперед, але слимак ще додав: «Перед тим, як ми пустимося бігти, я полічу до трьох. Ти ставай попереду, а я побіжу за тобою і побачиш, що я все одно буду перший». Жадібний та голодний лис зрадів, що аж не встоїть на місці, тупцюється по піску і питає: «Ну що, вже можна?» «Ще ні», – відповідає слимак. А приклеївся до лисячого хвоста, то тоді як закричить: «Раз, два, три, побігли!» Лис враз рвонувся з місця, біжить, біжить, що є духу, а коли вже був у половині дороги, оглянувся назад себе, слимака немає. То лис упав на землю, щоб передихнути, та й гукає: «Гей, слимаче, а ти де?» «Я тут». Як почув це лис, як схопився, та як побіг, скільки сили було в ногах. Сонце вже зайшло і стало темно, коли прибіг лис на те місце, звідки почали вони змагатися. Дивиться, а слимака немає. На радощах він аж хвостом крутнув туди-сюди, а слимак відклеївся від лисячого хвоста і як закричить: «А, це ти тепер прибіг, а я вже півтори години тут стою, чекаю на тебе». Засоромився лис, опустив хвоста і подався голодний до своєї нори.